Вітаю вас! Як завжди о цій порі в ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі розкажемо, що потрібно знати про захворювання шийки матки. Цервіцит, ерозія, дисплазія – що це таке? Симптоми, діагностика та лікування – що потрібно для жіночого здоров'я? На ці та інші питання відповідатиме гінекологиня жіночого кабінету Галина Матуш.
Поговоримо про шийку матки. Взагалі в людському організмі є три шийки. У мужчини дві, а у жінки три. Шия, шийка стегна і шийка матки. Що таке шийка матки? Шийка матки – це м'язовий орган, котрий знаходиться у піхві і охороняє майбутню вагітність в матці. Всередині цервікальний канал вистелений багатошаровим циліндричним епітелієм. Зі сторони піхви шийка матки вистелена плоским епітелієм.
Захворювання шийки матки – це ціла група, яка може охоплювати доброякісні передракові патології та рак шийки матки. Можуть виникати у жінок будь-якого віку, але найчастіше зустрічаються в репродуктивному віці.
Першим таким розповсюдженим захворюванням є цервіцит. Цервіцит – все, що на ит, це є запалення. Запалення шийки матки. Які причини бувають? От приходить молода жінка і каже: ой, гвалт, в мене виділення, в мене болі, контактна кровотеча, недобре мені, погано, дискомфорт. Оце і є цервіцит. Цервіцит має інфекційну етіологію. Є ендоцервіцит і екзоцервіцит. Екзо – це всередині, отут, коли запалення в цервікальному каналі. Ендо – це зі сторони піхви запалення на шийці матки.
Цервіцит – це запалення шийки матки, яке часто спричиняється інфекціями – хламідіозом, гонореєю або вірусом папіломи людини.
Характеризується при огляді почервонінням, дискомфортом, слизовими посиленими виділеннями, навіть деколи з кровоточивістю. І це називається цервіцит або йде паралельно з кольпітом. Причини є бактеріальні. Бактеріальні можуть попадати інфекції, які передаються статевим шляхом. Це можуть бути інфекції, як і сифіліс, трихомоніаз, гонорея, гарднерельоз, трихомоніаз, хламідія, уреаплазма, мікоплазма, дріжджові грибки, також ВІЛ-інфекція. <clears throat> Шийка матки Характеризується таким чарівним засобом, що вона сама відроджує клітини. Епітелій злущується з кожною, коли йде менструальний цикл, і відновлюється сам. <clears throat> Для обстеження необхідно пройти золотий стандарт, тобто ПАП-тест взяти щіточкою з шийки матки із цервікального каналу, аналіз крові на мікрофлору або флора Хайсон так звана, аналіз посів, на бак-посів на чутливість до антибіотиків, мікрофлору і чутливість до антибіотиків, а також можна робити кольпоскопію. Лікування, як звичайно, окремого цервіциту немає. Цервіцит лікується паралельно із кольпітом або з запаленням піхви. Якщо є виявлена інфекція, то тоді вживаються антибіотики, протигрибкові середники, що ще може бути, свічки. До речі, тут дуже гарно працює свічка Цервірон. Склад має такий 3 в одному: протизапальний, протимікробний і пом'якшуючий симптоми дискомфорту. Також, якщо є порушення імунітету місцевого і загального, вживають такі, навіть рекомендується при вірусі папіломи людини, оверин або алокін альфа. Це є уколи, які коляться внутрім'язово чи внутрішийково, і вони реально працюють для підвищення імунітету іменно в піхві.
Наслідки цервіциту розвиваються, якщо вчасно не вилікувати запалення в шийці матки. Ускладнення після цервіциту можуть включати.
Ускладнення можуть бути від цервіциту, від хворіб шийки матки, може бути безпліддя, тобто бар'єр, де проходить сперматозоїд і попадає у порожнину матки, є запалення, і сперматозоїди вже не піднімаються в зв'язку з запальним процесом, так, якби вони мали підніматися і досягати труби, яйцеклітини і тут запліднювати. Може бути ще ускладнення з важкими такими наслідками, це коли є гонорея, сифіліс, трихомоніаз чи ВІЛ-інфекція. На земній кулі нараховується щороку до 200 тисяч нових захворювань на сифіліс і до 170 тисяч нових захворювань на трихомоніаз і гонорею. Це дуже розповсюджені інфекції. Ми зараз в клініці в зв'язку з широким застосуванням антибіотиків так багато вже їх і не спостерігаємо, але все одно не треба не забувати, що є специфічні методи обстеження, є спеціальні лабораторії, є так звані шкірвен-диспансери. Якщо навіть диспансера нема, то є лабораторія на базі якогось іншого закладу, є шкірвенерологи, проводять прийом і це обстежують. Значить, що може бути Кажуть, такий анекдот є, що на весіллі дівчина такий зловила букет, що венерологи в обморок упали. Ну, розумієте, це у кожному <laughs> жарті є доля правди, тому що буває мікс-інфекція, не все так просто в житті. Значить, є аналізи обстеження, крім того, ще ПЛР робиться імунофлюоресценція аналіз, антитіла GM, загальні аналізи і чекап організму обов'язковий для кожної жінки щорічний. Цервіцит – це є без скарг і без обстеження не лікуємо, тому що якщо лікувати просто так всліпу, ми можемо не попасти на той збудник, він не буде чутливий до певних антибіотиків чи до певних лікарських засобів, і це тільки марно витрачені гроші і ускладнення для організму. Коли є вже всі обстеження, робимо заключення, виставляємо діагноз і проходить жінка лікування.
Лікування цервіциту спрямоване на усунення запалення та запобігання ускладненням. Вибір методів залежить від причини захворювання та його форми.
Що приводить до цервіцитів, до кольпітів і різних запальних процесів? Ранній початок статевого життя. Взагалі шийка матки апріорі це є трубчатий орган. От вона так, як трубочка. Зовні плоский, багатошаровий, а всередині має бути епітелій одношаровий, але циліндричний. І шийка матки при огляді, коли ми відкриваємо дзеркало, виглядає отак. Звідти трошки має виглядати епітелій. Коли є у молодих жінок, котрі ранні статеві зносини вступають, в них ще шийка матки, дівчинка народжується з циліндричним епітелієм, ціла шийка покрита. І з часом плоский епітелій наступає, от так виглядає при огляді, червона шийка. І лікарі це сприймають за псевдоерозію. Фотографують, показують жінці на фотокольпоскопі, каже, у вас ерозія. Не ерозія, оцей епітелій ще не сховався по віку. Тому рекомендується 18+ починати статеве життя. Треба з дітьми проводити бесіду, треба розказувати про шкідливість статевих контактів випадкових, про шкідливість введення в піхву сексуальних іграшок нечистих, брудних пальців. В піхву апріорі має заходити мужчина, звідти маються народжувати діти і має йти менструація. Ми вже це обговорювали, це є три речі, які треба. Ну, не всі люди є адекватні, це ми розуміємо. Одним словом, псевдоерозія – це є псевдоерозія. І діагнозу такого, як ерозія шийки матки, треба розібратися, чи це є ектопія епітелію, коли оцей епітелій <clears throat> багатошаровий вилазить сюди і виглядає як шийка, але ерозія ґрунтів. Ерозія – це є Брак тканини, дефект тканини. Коли немає дефекту тканини, це є просто ектопія епітелію. Ектопія – порушення розвитку епітелію. Там, де мав бути плоский, заміщається багатошаровим. І одержується така, як ерозія. Псевдоерозія не лікується, вона є просто певний стан і тільки спостерігається. Рік, два у молодих можна спостерігати, а у старших жінок треба робити кольпоскопію.
Захворювання шийки матки поділяються на фонові, наприклад, ерозії, поліпи, передракові дисплазія та запальні – цервіцит, ендоцервіцит. До найпоширеніших належить ерозія, яка є дефектом слизової оболонки.
Може бути істинна ерозія. Істинна – це коли дійсно є дефект тканини, є ранка на шийці матки, тоді робимо кольпоскопію, оцінюємо по певних критеріях. Судинний малюнок, йодна проба, оцтова проба, як реагує епітелій, це все фотографується, записується і все лікується. Ерозію, справжню ерозію не можна вилікувати медикаментозними засобами. Лікують паралельно кольпіт, лікують цервіцит, і ерозія має покрити епітелій нормальний, то місце, де є дефект тканини, і сама зажити. Якщо вона не зажила і є порушення кольпоскопічні, значить мова йде про дисплазію. Дис – це є розлад, плазія розвитку певного епітелію. Є хірургічні методи на теперішній час, є електрокоагуляція, є хімічна коагуляція, є абляція, конізація, ексцизія шийки матки і все решта. Давайте так коротко пробіжимося. Коли я починала працювати, то ерозії шийки матки всі кругом припікали. Припікали, заморожували, вже цих людей катували, каже, а ви молода вийшла заміж, давайте я вам припечу без гістології, без кольпоскопії, без нічого. Два рази пшик, все, припекли ерозію, йдіть, ви вже здорові. А потім ми почали пожинати плоди оцієї такої бездумної припікання і заморожування. Тобто той епітелій, котрий би там не мав бути у нормі, котрий якийсь зв'язаний ектопія епітелію з проблемами з жінки здоров'ям, з імунним напруженням імунної системи, впливу екзогенних факторів, таких, наприклад, як вірус папіломи людини. Вірусів, до речі, папіломи людини у світі існує більше 150. Але науково доказано, теорія Вірхова, вірусна теорія онкології, Що 16-18 тип найбільш агресивні до шийки матки і викликають рак шийки матки в 97 випадків. Тому такий сербор і такий крик на рахунок цього от щеплення і так далі. Які можуть бути ускладнення після оцього лікування конізації, ексцизії, абляції? Тобто електрокоагуляція – це коли припікається шийку матки тут. Коли є хімічна, так само, наприклад, солкосерил, солковагін, припікаємо шийку матки, якщо ми знаємо, що там точно вірус папілому нема, а є ерозія, і ми її припечемо, і вона собі покриється нормальним епітелем, цей струпик зійде і все буде добре. Потім кріодеструкція, коли виморожується оця частинка, і епітелій з часом з заживлюючими ліками ми лікуємо, і це все заживає. Є лазерна деструкція, також хороші апарати. Абляція – це коли вишкрібаються епітелій, таку роблять чистку. Конізація – це коли вирізається конус у межах здорової тканини. І там має загоїтися, навіть коли є ексцизія, наприклад, частинку видаляють, накладають шви і все загоюється. Можуть бути ускладнення такі, як кровотечі, коли струп сходить після лазерної чи хімічної коагуляції і кровотеча відкривається з шийки матки. Можуть бути синехії, тобто зарощення цервікального каналу, і треба бужувати, бо він стає непрохідним, менструація збирається у матці, і вже ми маємо ускладнення. Може бути субепітеліальний ендометріоз і безпліддя у змісті того, що я казала, що не попадають сперматозоїди от у порожнину матки.
Сама по собі ерозія шийки матки протікає безсимптомно, жінка нічого не відчуває. Ознаки ерозії шийки матки може виявити тільки лікар.
Шийка матки не болить. І ніхто не може бачити, от лікар, він не може розуміти з вулиці, це не вії, це не губи, його не видно чужим людям, і сама жінка собі не може подивитися, бо якби це на коліні, вона би сама позаглядала, чи там є ерозія, йодом помастила, і вона би зажила. Орган мокрий, орган не стерильний, але це є ворота до стерильного вмісту порожнини матки і стерильного вмісту живота, тому що з піхви можна без проблем попасти в відкритий живіт через трубу. І якщо інфекція піднімається вище і вище, то йде ускладнення. Цервіцит дає панцервіцит, дає ендометрит, дає панметрит, дає аднексит, чи запалення, чи нагноєння в маткових трубах, ну, вплоть до перитоніту. Це дуже серйозно, коли попадає інфекція туди. Диференціальна діагностика може вирішити диференціальну діагностику тільки біопсія Із гістологічним обстеженням. Чи то є дисплазія, чи то є псевдоерозія шийки матки, чи то є просто ектропіон, виворот оцієї слизової, що я розказувала, чи то є дисплазія.
Дисплазія – передраковий стан, спричинений вірусом папіломи людини, що може призвести до раку шийки матки, якщо його не лікувати. Важливо своєчасно звертатись до гінеколога для діагностики та лікування, оскільки ці стани загрожують репродуктивній функції та можуть призвести до злоякісних утворень.
Давайте поговоримо трошки про дисплазію, бо це дуже є серйозна тема. І я минулого місяця в онкодиспансер відправила три жінки 35, 37 і 39 років. Розкажу трошки подрібно. Одна, та, що 35, просто з подружкою прийшла поставити спіраль. Двоє діток, здорова жінка, нічого не болить, скарг немає. Не перевірялася 5 років. Прийшла поставити спіраль, а там вже канцер четвертої стадії. Вона пішла на специфічну радіотерапію, на хіміотерапію. Не знаю, як складеться її доля, поки що вона в лікарні. Друга жінка була вагітною, брали в неї мазки, виявилася важка дисплазія, і їй сказали в жіночій консультації, якщо ви народите дитинку, вам треба зразу після родів звернутися у специфічний заклад і зробити порядок з цією шийкою матки, бо важка дисплазія – це фактично рак інсіту. Що таке інсіту? Це рак на місці. У мене була колись однокласниця, якій я поставила такий діагноз, вона до цих пір жива, їй 60+, і вона мені вдячна, тому що при біопсії отой шматочок тканини виявився раком. В межах здорових тканин ми видалили, по нинішній день має жінка спокій. Жінка не звернулася, поступила в гінекологічне відділення, оця, що я кажу, що вагітна була, мала дисплазію. І з профузною кровотечею вже тканини в розпаді. 2 роки пройшло, і важка дисплазія перейшла в рак шийки матки. Причому екзофіт такий, що він всередині. Ендофіт такий, що всередині. Екзофіт, він як цвітна капуста, він видний. А то, що всередині, шийка робиться як бочечка, він при огляді рутинному не видно. Тому ми беремо цитологію з цервікального каналу.
Дисплазія шийки матки – це передраковий стан, що характеризується змінами структури клітин епітелію шийки матки. Найчастіше її спричиняє вірус папіломи людини. Залежно від глибини ураження розрізняють легкий, середній і важкий ступені дисплазії.
Вчені всього світу домовилися між собою диференціювати і класифікувати оці дисплазії. Легка, середня і важка, або СІН-1, СІН-2, СІН-3.
Ми беремо цитологію на скельце і цитологію Папа Ніколаю тест, це є рідинна цитологія. І та, і та цитологія, але рідинна більш широка, бо ми захоплюємо багато епітелію з шийки матки, і ми можемо судити по ці всі епітелії досліджуються під мікроскопом, певними робиться мазочок, окрашується певними барвниками, ну це вже технології. Але ми можемо виставити діагноз з точністю 99,9%, чи там є рак, чи нема, і ще рік вперед не буде. Є НІЛМ-1, НІЛМ-2. НІЛМ-1, от жінка каже, нашифрували мені, приходить, приносить це все, і ви мені розшифруйте, бо я не знаю, як, що з цим робити далі. НІЛМ-1, НІЛМ-2 – це є добрі аналізи. Тобто НІЛМ-1 – це без ускладнень, абсолютно чистий мазочок. НІЛМ-2 з легким запаленням, що треба пролікувати. Далі є, буває аскус, це пораження низького ступеня невиясненої етіології. І коли є АСЦ, це вже є атипія, або L-сіль, і H-сіль, або H-сіль, кажуть німці. Це є атипія, тобто середня дисплазія середньої степені, СІН-1, СІН-2. Коли є СІН-3, ну там вже є латинські букви CSL або CIS, це вже є рак. Це все перевіряється, і жінка йде на лікування. Якщо це є СІН-1 легка дисплазія L-сіль, тобто вона йде на одну із хірургічних процедур. Контролюється це все кольпоскопією, контролюється це все аналізами. І ще обов'язково паралельно до цього треба брати аналіз якісний і кількісний на вірус папіломи людини. Береться ширші, 9, 10, 15 вірусів, там є різні аналізи, але в основному, де є виявлено велику кількість навантажень вірусних, вірусу папіломи людини 16-18 типу, там є небезпека. Противірусного лікування не існує. Віруси елімінують, буває, самі з людини, от як грип. Перехворів грипом, і вірус десь дівається, він виходить з людини. Віруси, буває, зберігаються в незначній кількості, вони не зможуть задати шкоди. Вірус є агресор, він попадає в клітину і диктує, як любий агресор, свої правила уже.
Він проникає в цитоплазму, клітина розвивається неправильно і генерується нова генерація вже онкохворих клітин. Якщо цих клітин мало, наш імунітет їх убиває. Якщо цих клітин багато і вони атакують, а ще людина веде безпорядковий спосіб життя, має низький імунітет, випиває, курить, неправильно харчується, важкі має переживання, стреси, нерви, переїзди, простуди, має інтимні відношення з багатьма партнерами, які, можливо, є носіями вірусу папіломи людини, має супутні інфекції, наприклад, хвороби якісь легень, серця, печінки, нирок. Така людина не має сили боротися з цим агресором, з вірусом папіломи людини, і вона здається і хворіє.
Регулярні обстеження, ПАП-тести та своєчасне лікування допоможуть виявити та зупинити розвиток хвороби на ранніх стадіях.
Що ми робимо? Коли ми маємо біопсію і є гістологічне заключення, ми скеровуємо людей до онколога, до онкогінеколога, і вони вже займаються більш таким хірургічним лікуванням. Ну що, медикаментозну дисплазію не вилікував ніхто. Боятися, переживати, коли є дисплазія легкої степені, не треба. Взагалі боятися лікарів не треба. Каже, я так боюся лікарів, що просто. Це треба боятися бути без лікарів, тому що якщо жінка не проходить щороку, що там фантазують раз у 3-5 років, щороку має жінка прийти, здати цитологію мазочок, здати загальний мазочок, здати чекап організму, пройти на певні інфекції, віруси, на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, флюорографію органів грудної клітки, не забуваємо про туберкульоз, теж є така інфекція. А інфекції передаються різними шляхами. Інфекції є і кров у кров, і при статевому контакті, і анальним, і оральним шляхом, і побутовим шляхом, і через воду, і Бог знає яким шляхом. Не забуваємо про паразитози. Паразитози організму 98 відсотків людей заражені певними якимись паразитами. Треба на це все обстежуватися, треба проходити чекап, треба проходити огляди і не забувати за це. Скажу ще два слова про критерії вилікування. От, наприклад, жінка має дисплазію середнього степеня. Є позитивний тест на вірус папіломи людини. Їй зробили ексцизію, вирізали ту тканину в межах здорової тканини, гістологічно є підтверджена дисплазія середньої степені. Що робити цій жінці далі? Вона вже перелякана, вона вже чекає раку. Не треба чекати. Люди, які мають канцерофобію, ніколи раку мати не будуть. А маєш людину, котра дійсно має рак, і каже, що у вас є, зараз це ж не замовчується, у вас є онкохвороба, у вас, так, я знаю, я піду, все буде добре, я полікуюся, вона не має канцерофобії, все.
Я знаю, що цією людиною треба припильнувати її, бо вона піде додому, більше не прийде. <clears throat> Що ще далі? Людина, котра після цієї операції має що 3 місяці проходити на огляд, здавати час від часу на вірус папіломи людини якісно, кількісно, мазочки ПЛР, потім далі робити кольпоскопію і контролювати загальні аналізи крові. Після 2 років, якщо не вернулася ця хвороба, то можна вже раз у рік проходити загально, так як всі люди проходять. Ще варто сказати про щеплення від вірусу папіломи людини. Це зараз дуже важливо, це у всіх на слуху, але всі собі так послухають і, знаєте, до цього ставляться так, ну ніби, а там хтось зробив, а там хтось сказав. Треба це зробити. І дівчаток, і хлопчиків бажано прищепити, бажано вакцинувати. У дівчаток це вірус папіломи людини, який найчастіше викликає рак шийки матки, у хлопчиків колатеральний рак. Варто зробити, є Гардасил, 9-валентна вакцина проти 9 вірусів папіломи людини, робиться двічі до півроку, внутрім'язову ін'єкцію в стегно або у передпліччя. Поки що вона є за гроші, є в всіх аптеках, робимо ми навіть тут у жіночому кабінеті. Дівчаток від 12 до 16 років 2 рази. Дівчаток від 18, десь від 17-18 до 26 3 рази на протязі року. Можна навіть дорослим жінкам щепитися, особливо хто мігрує, хто їде десь за кордон, хто їде десь далеко і він не буде вже присутній, що не зможе перевіритися і так далі. Варто це зробити. Реально вакцина працює, з чим би ця жінка не зустрілася в житті, а мужчини є носії вірусу папіломи людини і також хворіють на вірус папіломи людини. Завжди імунітет дасть вірусу по зубах і людина знає, що вона буде здорова. Профілактика вірусу папіломи людини, захворювання, онкозахворювання шийки матки, цервіцитів одна і та сама. Порядний спосіб життя, презерватив при кожному статевому акті з новим невідомим партнером, підняття імунітету, уникати стресів, правильне здорове харчування, займатися спортом, мати позитивний настрій і не хворіти.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі НТК. Не хворійте!